Кактуси мають довгу і горду історію модних кімнатних рослин. Є в них щось авангардне, і в цих шипах є лише нотка небезпеки. Більшість кактусів можуть бути неймовірно витонченими та сучасними завдяки своїй гладкій, збалансованій формі. Вони також чудово поєднуються з білою гіпсовою стіною та теракотовою підлогою. Дуже великий кактус – це рослина, яку цінують і плекають протягом багатьох років. І коли світло потрапляє як слід, вони можуть нагородити вас короною з блискучих барвистих квітів. Незважаючи на свій грубий вигляд, кактуси можуть бути неймовірно шикарними та елегантними кімнатними рослинами. Давайте подивимося на ці цікаві різновиди і подивимося, чи не зможемо ми домовитися про нового зеленого вихованця. Африканське молочне дерево. Наукова назва – Euphorbia trigone. Час цвітіння – весна, літо. Географічне положення – Центральна Африка. Освітлення – півтінь. Зона вирощування – дев'ять одинадцять. Ця чарівна рослина має характеристики як сукулента, так і кактуса, тому ми включили її, тому що це справді крута рослина. Молочай трикутний має високі вертикальні гілки, товсті, м'ясисті та трикутні. Листя ростуть упереміж із шипами вздовж кожної з трьох сторін стебла. Може зацвісти, але в кімнатних умовах це трапляється рідко. Всі частини рослини отруйні, тому будьте обережні з дітьми та домашніми тваринами. Шипи зазвичай є хорошим засобом відлякування, але якщо ви знаєте, що ваша кішка любить гризти кімнатні рослини, це, ймовірно, не варіант. Африканське молочне дерево не має такої ж стійкості до сонця, як більшість кактусів. Йому подобається яскраве відфільтроване світло протягом усього дня або лише кілька годин прямого сонця. Баєнсіс. Наукова назва – Euphorbia bahiensis. Час цвітіння – весна, літо. Географічне розташування – Кенія. Освітлення – повне сонце. Зона вирощування – десять одинадцять. Цей незвичайний кущистий кактус походить із Кенії. Рослина має звичку кущитися, виробляючи багато довгих, схожих на пальці стебла, кожен з яких покритий з ніг до голови колючими колючками. Це може прозвучати трохи страшно, але ця рослина ніжна і має теплий, пухнастий вигляд з його великою родиною. Весною та влітку на кінчиках пальців з'являються маленькі жовті квіти. Баєнсис любить повне сонце і рясне годування. Вони також виробляють токсичний білий сік, який може викликати подразнення шкіри. Знову ж таки, шипи є відлякуючим фактором для більшості дітей і тварин, але це варто згадати. Архієрейська метеер.
Наукова назва – Астрофетам мараіостигма. Час цвітіння – весна, літо. Географічне положення – Центральна Мексика. Освітлення – півтінь. Зона вирощування – десять одинадцять. Єпископська митра має цікаву форму зірки в основі своїх коротких колон. Він віддає перевагу піщаному ґрунту та низьким вмістом азотних добрив. У молодому віці це досить маленька рослина, яка потребує певного укриття від сонця. Він виростає приблизно до вісімдесяти дюймів у висоту з діаметром вісім дюймів, тому в зрілому віці це досить велика рослина. Рослина має п'ятьох ребер, але з віком їх кількість може збільшуватися, роблячи форму більше циліндричної, ніж п'ятикутної. Особливими є квіти на архієрейській митрі. Квіти з'являються навесні і влітку. Вони яскраво-жовті і чудово ароматні. Блакитна мертелла. Наукова назва – Матилакакчас джемитирисанс. Час цвітіння – весна. Географічне розташування – Мексика. Освітлення – повне сонце в зрілому віці. Зона вирощування – дев'ять одинадцять. Блуматила має справді веселу, сучасну привабливість завдяки своєму унікальному кольору та текстурі. У молодості рослина росте у формі прямостоячої булави, а в міру дорослішання гілки розгалужуються у формі канделябра. Блакитна мертелла може досягати до шістнадцяти футів у висоту в зрілому віці, хоча в приміщенні вона навряд чи досягне цього розміру. Це досить стандартний за своїми потребами кактус. У молодому віці йому потрібне невелике укриття, але коли він зрілий, він насолоджується сонцем. Поливайте рясно, але не часто. Якщо він дуже щасливий, він може подарувати вам зеленувато-білі ароматні квіти навесні. Кактус канделябр. Наукова назва – Euphorbia lectea. Час цвітіння – весна і літо. Географічне положення – Азія. Освітлення – повне сонце. Зона вирощування – десять дванадцять. Цей класичний кактус робить чистий і сміливий акцент в інтер'єрі. Його назва походить від його звички росту, яка дає розгалужені гілки, форма яких нагадує канделябр. Його яскраво-зелена м'якоть усіяна темними шипами з рівними інтервалами вздовж кожного краю. Люстра може досягати вражаючої висоти, іноді виростаючи до шістнадцяти футів, але її можна навчити залишатися досить маленькою, компактною рослиною. Воно рідко цвіте і має дратівливий, липкий сік, але має виразний силует. Різдвяний кактус. Наукова назва – Шламбаджра. Час цвітіння – з осені до зими.
Географічне розташування – Бразилія. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Зона вирощування – дев'ять одинадцять. Шлюмбергера, або різдвяний кактус, є дуже популярним і простим у догляді кімнатним рослиною. Цей кумедний сукулентний кактус чудово виглядає у підвісному кошику, оскільки він плаче, а довгі витончені сегментовані стебла звисають з боків горщика. Різдвяний кактус, з мого досвіду, вимагає приблизно такого ж догляду, як і бегонія. Яскраве відфільтроване світло, не дозволяйте йому пересихати, і він буде щасливий, як жайворонок. Ця рослина випускає вражаючі квіти під час свят, причому кожна гілка дає велику квітку яскравого кольору. Відомо, що ці рослини живуть до ста років. Ковбойський кактус. Наукова назва – Euphorbia elegans, каубой. Час цвітіння – весна і літо. Географічне положення – Африка. Освітлення – повне сонце. Зона вирощування – дев'ять дванадцять. Коли я уявляю кактус, саме ця рослина спадає на думку. Високі та розгалужені, широкі, м'ясисті стебла більше схожі на стовбури, розгалужуючись тут і там, перетворюючись на великі колючі дерева. Їх блискучі зелені стовбури мають геометричну форму з рядами шипів, що проходять по всіх краях. Цей кактус дуже бажаний, тому його може бути важко знайти. Коли ковбой щасливий, між колючками проростає листя, створюючи новий текстурний елемент зовнішнього вигляду. Рідкі добрива раз на місяць порадують цього ковбоя. Перо кактуса. Наукова назва – Мамиларія плумоусе. Час цвітіння – весна. Географічне розташування – північний схід Мексики. Освітлення – повне або часткове сонячне. Зона вирощування – дев'ять дванадцять. Мамиларія плумоусе, або пір'яний кактус, невеликий кактус, який чудово підходить для вирощування в контейнерах і абсолютно нетоксичний. Цей невеликий кактус відноситься до видів, що знаходяться під загрозою зникнення, але його неважко вирощувати чи розмножувати. Живці та живці є чудовим варіантом розмноження, але він також дає насіння, і його можна легко виростити з насіння. Ця рослина має зовнішню оболонку з м'якого білого пухнастого оперення, яке допомагає захистити її від спекотного сонця. В результаті він досить стійкий до сонця. Але будьте обережні, ці пір'я приховують гострі шипи, тому поводьтеся з ними обережно. Пасхальний кактус. Наукова назва – Шламбаджра джанри. Час цвітіння – весна. Географічне розташування – Бразилія. Освітлення – яскраве фільтроване світло. Зона вирощування – дев'ять одинадцять.
Пасхальний кактус є двоюрідним братом різдвяного кактуса. Він має дуже схожий вигляд, довгі сегментовані стебла мають плакучу звичку і дають великі, яскраво забарвлені квіти, цього разу навесні. Як різдвяний кактус цвіте під час зимових свят, так і великодній кактус зацвіте під час Великодня. Цей кактус цвіте помаранчевим, лавандовим, персиковим і рожевим кольорами. Це рослина тропічного лісу, тому їй потрібно трохи більше води та фільтр під час яскравого сонячного світла. Поливайте, коли перший дюйм висохне, і тримайте його в місці з яскравим фільтрованим світлом протягом дня. Шлюмбергери створюють чудові кімнатні рослини. Диня кактус. Наукова назва – Малакакчас. Час цвітіння – літо. Географічне розташування – Центральна Америка. Освітлення – повне. Зона вирощування – десять одинадцять. Цей химерний кактус найбільш відомий своєю цікавою колючою шапкою, яка утворюється на верхівці рослини, коли вона зріла. Ця червонувата маса нагадує капелюх, і при достатньому освітленні з цієї капелюшної структури розпускаються рожеві квіти. Після того, як квіти опадають, динний кактус дає їстівні плоди. Цей маленький або середній кактус дав назву островам Теркс і Кайкос. Він виростає приблизно до трьох футів у висоту і любить повне сонце та помірний полив. Стовпчик паркану з мексиканського кактуса. Наукова назва – Pachycereus marginatus. Час цвітіння – весна. Географічне розташування – Північна Мексика. Освітлення – повне або часткове сонячне. Зона вирощування – дев'ять одинадцять. Ці зручні, швидкорослі кактуси отримали свою назву завдяки своєму зовнішньому вигляду, який мало чим відрізняється від стовпа паркану. Зростаючи до трьох футів на рік у висоту, ці високі, прямостоячі споруди стають чудовою межею або ширмою для конфіденційності, коли ростуть близько. Виростаючи до двадцяти футів у висоту в зрілому стані, одна рослина згодом дасть кілька стовпчиків у кластері. Навесні у цього кактуса з'являться великі трубчасті рожеві квіти, які виділяються на тлі строгого силуету стебел. Насіння слідує за квітами і дає плоди, які є бажаними для дикої природи. Місячний кактус. Наукова назва – Гімнокалисая мичановичі. Час цвітіння – весна. Географічне положення – Південна Америка. Освітлення – півтінь. Зона вирощування – одинадцять дванадцять. Місячний кактус – унікальна рослина з дуже незвичайними характеристиками.
Ця рослина не виробляє хлорофіл. З цієї причини їх зазвичай продають разом з місячним кактусом, щепленим на підщепу рослини, яка виробляє хлорофіл. Отриманий вигляд являє собою маленьку круглу червону або жовту кульку на вершині невеликої частини іншого кактуса. Ці цікаві кактуси випускають присоски і легко діляться, що робить розмноження досить простим. Місячний кактус потребує тепла і не переносить температуру нижче сорока восьми градусів за Фаренгейтом. Їм потрібне відфільтроване сонячне світло, оскільки в дикій природі вони зазвичай ростуть у тіні великих кактусів. Старий гори. Наукова назва – Oreas Ries celsanas. Час цвітіння – весна. Географічне положення – Південна Америка. Освітлення – повне або часткове сонячне. Зона вирощування – вісім одинадцять. Цей міцний старий, веселий та текстурований кактус. Виростаючи до дванадцяти футів, гірський старий є вражаючою фігурою, вкритою тонкими білими волосками, які служать захистом від інтенсивних ультрафіолетових променів високо в горах Анд, де цей кактус є батьківщиною. Під усім цим пухом ховаються довгі, гострі помаранчеві колючки, що ускладнює обробку цієї рослини. Старий гірський – самий морозостійкий з усіх шерстистих колоноподібних кактусів. Він може переносити мороз і виживає при температурах до дев'ятнадцяти градусів за Фаренгейтом. Влітку цю рослину слід регулярно поливати, але між поливами дати їй повністю висохнути. Взимку полив слід припинити. Кактус органної труби. Наукова назва – Станосрія стебери. Час цвітіння – пізня весна. Географічне розташування – Мексика і Каліфорнія, США. Освітлення – повне сонце. Зона вирощування – дев'ять одинадцять. На честь цього великого кактуса встановлено пам'ятник. Кактус Organ Pipe походить з Мексики, де в дикій природі він може виростати до двадцяти п'яти футів у висоту. Його можна тримати менше, а пагони можна обмежити в неволі.